З написами «Волю сталевим», «Мрію обійняти сина», «Волю захисникам Маріуполя» учасники акції зібрались на площі Героїв Майдану. Хочуть, щоб їх почули в ООН та Міжнародній федерації Товариства Червоного Хреста, які можуть посприяти звільненню полонених, розповіла співорганізаторка акції Жанна Зубрицька.
Всі хлопці, які обороняли Маріуполь вісімдесят шість днів. дев'ятнадцятого травня вони виходили, останні, хто виходив в полон, це було дев'ятнадцяте травня за наказом вищестоящих. Акції наші – це саме нагадування суспільству, міжнародним організаціям про те, що наші діти досі у полоні, ми боремося за них. Теракт Оленівки, п'ятдесят загиблих, сто тридцять поранених. Хлопців ще досі не повернули навіть тіла цих хлопців. Кожен голос – це для нас підтримка.
Її син Володимир – боєць полку «Азов». У полоні два роки. Свій третій день народження жінка зустрічає без нього.
Перший день народження мій був дві тисячі двадцять другий рік, двадцять шостого травня саме він мені зателефонував і сказав: «Ма, я живий». Це була така можливість, хлопці, хтось приніс телефон, коли вони були в полоні вже в Оленівці. Буде відбуватися саміт, можливо, якісь там пропозиції по військовополоненим будуть.
На цьому портреті син Ольги Штурмак, двадцятичотирирічний морпіх Вадим. Потрапив у полон у двадцять другому році з заводу Ілліча у Маріуполі.
дванадцятого квітня ми бачили на відео ще їх, як вони йшли живими. Наша тридцять шоста бригада – це наша біль. Хлопців немає в обмінах. двадцять сьомого закінчувався контракт і двадцять четвертого почалася повномасштабна війна у нас. Чекаємо, молимося. Вже повсюду зверталися, але толку немає. І в ООН, і в Женеву їздили, і в Червоний Крест. Ну, повсюди, повсюду, але тридцять шосту бригаду не повертають. Засуджують хлопців довічно.
Військовополонені Маріупольського гарнізону – це і поліція, прикордонники, військові тероборони, каже переселенець з Маріуполя Дмитро Дегтяр. Він понад два роки не бачив батька.
Мій батько зараз знаходиться в полоні, він боронив Азовсталь до кінця. І сімнадцятого травня двадцять другого року вони за наказом вийшли і опинилися в полоні. двадцять сьомого лютого прийняв рішення і пішов, записався до лав територіальної оборони. І вже з першого квітня виходить, ні, з першого березня Маріуполь почали дуже сильно обстрілювати, і вони вже прийняли бій. Маю надію, що я повернуся разом з батьком у вільний український Маріуполь.
Тривала акція дві години. Зі слів Жанни Зубрицької, рідні азовців щотижня організовують такі акції у різних містах. Ірина Полулях, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.